Владарю небесний, подателю світла і правди, ввійди в моє серце, наповни його й осіни, навчи мене жити в любові твоїй і по праву взивати немарно величне імення Твоє. Володарю зір і владико світів віковічних, гончарю галактик і лікарю зболених душ, благаю тебе, ісціли мою зранену сутність і дару до слова мого приумнож, не поруш. Втішителю мій, щосекундний господарю долі, тобою просякнуте все, ти в усьому єси, очисти от скверни, що світом гуляє на волі. Омий моє серце любов'ю його окропи.